Добрий вечір, учасники групи Велохаус. У нас сьогодні знову розіграш двадцять першого дванадцятого чотирнадцятого. І ми його розпочинаємо. Всім удачі, хто зробив лайк, розказав друзям, є учасником нашої групи. Також всім привіт. Так, у нас є сорок сім учасників і я. Зараз дивимося. Всі учасники є. Копіруємо нашу сторіночку. Рандом вносимо. Так. Так, у нас є сорок шість учасників, це мінус я. Так, і вибираємо. Вітаємо, Ольга Брила виграла наш подарунок і гостинець від Діда Мороза. Зараз ми ще перевіримо, чи вона дотрималась всіх умов наших. Так, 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 так. Так, є її репост. Так, є репост наш. Зараз дивимося, чи є вона учасником нашої групи. Так, є вона учасником групи, навіть в онлайні. Тоді ми вітаємо переможницю цього тижня.